Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Який фрукт славиться високим вмістом калію? Апельсин, банан, яблуко, персик. Хорошими джерелами калію є банани, близько 400 мг на середній банан. Який єдиний ссавець, який ходить тільки на двох ногах? Шимпанзе, кенгуру, людина, опосум. Єдиний ссавець, що ходить тільки на двох ногах, це людина. Якого футболіста називають королем футболу? Зідан, Марадона, Пеле, Роналду. Пеле відомий як король футболу. Який основний компонент надає рослинам зелений колір? Лікопін, антоціан, каротин, хлорофіл. Основним компонентом, що надає рослинам зелений колір, є хлорофіл. Який океан наймілкіший у світі? Атлантичний, Тихий, Індійський, Північний Льодовитий. Північний Льодовитий океан є наймілкішим з усіх океанів. Його середня глибина становить 1225 метрів. Яка основна продовольча культура в Україні? Ячмінь, озима пшениця, кукурудза, соняшник. Основною продовольчою культурою в Україні є пшениця. Озима пшениця займає значну частину посівних площ переважно в степовій і лісостеповій зонах. Кого називали «залізною леді»? Ангелу Меркель, Маргарет Тетчер, Індіру Ганді, Голду Меїр.
Залізною леді називали Маргарет Тетчер, прем'єр-міністра Великої Британії. Як називається вузька смуга землі, що з'єднує дві великі ділянки суші? Перешийок, півострів, архіпелаг, мис. Перешийок – це тонка смуга землі, обмежена з двох боків водою і з'єднує дві частини суші. Як називається група зірок з яскравим візерунком? Галактика, сузір'я, нейтронна зірка, планетарій. Група зірок, що утворюють яскравий візерунок на небі, називається сузір'ям. Який музичний жанр асоціюється з Елвісом Преслі? Рок-н-рол, кантрі, джаз, блюз. Елвіс Преслі відомий як король рок-н-ролу, і його музика безумовно пов'язана з цим жанром.